Доброго дня, мене звати Наталія Омельченко, я консультант з освіти за кордоном, я коуч вибору професії і компанія «Освіта у Європі», яка існує одинадцять років і супроводила вже більш ніж п'ятсот студентів на навчання до різних країн. Запрошую вас на такі коротенькі відео стосовно навчання в Польщі. Якщо ви хотіли би навчатися польською мовою в державному вищому навчальному закладі, та ми можемо подивитись, цей текст, до речі, буде у вас під відео в каналі Education. Ну, наприклад, там Лодзьський університет, один із найпопулярніших, ми можемо подивитися, але в державному виші, що цікаво, да, тобто інформатика буде на факультеті інформатики і математики, або фізики і прикладної математики, або на економіко-соціологічному факультеті буде економічна інформатика. Ну, якщо ми з вами подивимося просто державний вищий навчальний заклад польський, університет Лодзький, доволі популярний він тим, що там є знижка для українців, і ви платите не дві з половиною тисячі євро за освіту, а платите шістдесят відсотків там від цієї суми, там скидочка сорок відсотків була у минулому році. От ви бачите кількість місць, двісті п'ятдесят на інформатику, на факультеті математики і інформатики. І ви можете прочитати, а оскільки ви будете навчатися польською мовою, то ви вже вивчаєте польську мову. Нагадаю, що вона потрібна на рівні бе два. І що стосується, наприклад, університету Лодзького, то тут у вас буде мотиваційне есе, яке ви будете загружати в кабінет абітурієнта. У вас тут обов'язково буде співбесіда, яку призначить університет, тобто буде з вами спілкуватися, що і як. Є, наприклад, предмети, які ви будете навчатися. Тут є основи логіки і теорії, основи праці інформатики, вступ до інформатики, вступ до програмування, далі програміровані і структури програмувальних об'єктів, системи операційні, архітектура систем комп'ютерових, алгоритми. Тобто, навіть не знаючи польської мови особливо, ви можете ці всі речі осягнути перед тим, як ви робите вибір, про що це буде. Все, що стосується кандидата, все, що чекає, оці циферки, вони для поляків, вони не стосуються якби наших вступників. Але завжди, якщо у вас виникає якесь питання цікаве в державному виші, ви можете написати на мейл і задати польською мовою це питання, коли вам цікаво, що це буде, як це буде, або вам щось не зрозуміло, як